Привіт! Вітаю на проєкті «Вірші з теплом у серці». Цей проєкт буде тривати з першого по чотирнадцяте лютого. Кожного дня на цьому каналі ви побачите по одному віршу про кохання. Це вірші, які українські поети створили саме для, для українського народу. Вони теплі, вони про кохання і про те, що мріє кожна людина бути вільною та обраною. І про цей проєкт детальніше вам розповість хазяйка цього каналу Ольга Криворукова. Хто приймав участь у цьому проєкті, хто ці люди і як це взагалі-то відтворювалося. Оля, слово тобі.
Музично-поетичний проєкт «З теплом у серці» – це начитані вірші українських поетів від класиків до сучасних поетів під мої фортепіанні імпровізації. Цей проєкт народився в нас з Танею, ну просто буквально спонтанно в переписці. Я не хочу довго презентувати і довго казати, скажу дві, два моменти. Перше, ми зараз живемо в епоху штучного інтелекту, коли він навіть вже бере на себе, ну, звісно ж, люди ставлять задачі, але бере на себе участь в актах творчості, пише вірші, музику і там інше. І мені дуже хотілося, щоб це був саме живий проєкт, який ми самі а, написали, наговорили, награли, намалювали, а, зняли відео, тобто все те, що ми зробили від серця і від душі. І по-друге, ми живемо зараз в такі часи, коли в нашій країні йде війна, і творчість – це такий рятівник, я би сказала, нашого емоційного стану. І до проєкту долучились представники різних професій, не тільки творчих. Да, є музиканти, є співаки, але є лікарі, психологи, військові, і це дуже класно. І кожен вірш був настільки прочитаний від серця, настільки прочутий людиною, яка його обрала, що, мені здається, іноді навіть не можна відрізнити, де читає там професійний актор, якому ставили мовлення, а де читає просто людина, але від душі. І якщо у вас є бажання бути частиною творчого процесу, ви можете наговорити вірш або прозу, або щось, що вам бажається, я можу поімпровізувати і буде щось цікаве. Тому пишіть мені, обіймаю всіх і дякую за підтримку нашого проєкту.